Його ноги ступали тут, на нашу землю, не один раз. Найперше постать Шептицького велична для кожного, зокрема українця, патріота, християнина і е, його наслідування, е, яке він заповідав нам найперше у його праці, наприклад, «Отче наш», де він описує такі речі, які стаються навіть пророчими для, для нашої держави, для України, щоб е, ми були готові. Інколи читаєш той рядочок і, ну, бачиш, що це була людина від Бога, навіть скажу, прозорлива на кілька, на кілька десятиліть. Відносно молоді, щоб у цей час варто було їм прищепити, це його жертвенність. Це попри те, що він мав, будемо казати, статки, посідав певне місце у суспільстві, але був звичайною простою людиною, яка була готова поділитися. Який це документ? Це, будемо казати, підтвердження того, що митрополит Андрей Шептицький був у нас в Хотіні на парафії в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Це вже був на наші калуські терени такий його, очевидно, з історії третій візит, навіть четвертий, ймовірно. І в ньому вказано, що при парафії створюється спілка української мужеської молоді, там так вказано. Ну, а тепер, будемо казати, маємо її аналог продовження через віки. Українська молодь Христові тепер діють при парафіях. Ну, а колись ділили хлопців в один бік, дівчат в інший бік. Ну, і, відповідно, у нас в Хотіні така спільнота була заснована митрополитом і проіснувала на Галичині певний час, певний період, ну, доки, доки змогла існувати, бо потім самі розуміємо, як історія склалася.
Маємо чудову подію. Сьогодні у нас у ліцеї номер сім відбувається така неконференція за участі педагогів, істориків, вчителів християнської етики, учнів шкіл міста, де будемо згадувати визначну особистість Андрея Шептицького, митрополита, який близько сорока років служив Богу, служив народу, відзначений багатьма нагородами. Ця людина дотична і до нашого міста. Знаємо, що ми маємо вулицю Андрея Шептицького, бував у нашому місті. Дуже приємно, що отці мають артефакти, які пов'язані, власне, із іменем цієї людини. Приємно відзначити, що, власне, цього року ми відкрили барельєф на вулиці Шептицького біля храму архістратига Михаїла, у якому бував, власне, митрополит Андрей Шептицький. Тому впродовж кількох годин будемо мати таку цікаву розмову із духівниками, із отцями Калуської громади, вчителями християнської етики, вчителями історії, і будемо розповідати, згадувати все те, що ми знаємо про цю визначну людину. Саме зараз, в часі війни, ми звертаємося до духовності, ми молимося Богу, і наші хлопці на війні просять нашої молитви. Особливо вони говорять, що дуже цінна дитяча молитва. Тому мета цього заходу в тому числі навернути наших молодих дітей до до Господа Бога. Ну і приклад, Андрей Шептицький, він був не лише митрополитом, він був меценатом, він був в різних громадських організаціях, тому що сама особистість цієї людини – це є приклад для наслідування.
Я думаю, що вибір місця проведення сьогоднішньої конференції присвяченій значимій вагомій постаті у, не тільки в релігійних процесах, які проходили і проходять у нашій державі, але в державотворчих процесах. Присвячені конференція митрополиту Андрею Шептицькому, графу Андрію. В нашій школі, в нашому ліцеї, напевно, не просто і, напевно, не випадково. Чому? Тому що школа сьома в дев'яностих роках була однією з перших не тільки в місті, не тільки в районі, не тільки в області, а взагалі в Західній Україні, в Галичині, яка вела курс основ християнської етики. дванадцять наших випускників стали священнослужителі. Тобто ми маємо вже і результат своєї роботи. І я думаю, що без цього предмету, напевно, особливо зараз такий важкий час, нам дуже-дуже важко в освітньому процесі, в виховному процесі виховувати наших дітей, взагалі спілкуватися між собою, працювати разом із громадськістю, допомагати нашим воїнам, які на фронті. Звичайно, я би хотів і подякувати нашим вчителям, вчителям основ християнської етики Інні Олександрівні, вчителям історії це Лілі Володимирівні та Олесі Мирославівні за те, що вони допомогли, і вони були як ініціаторами, як і модератори зараз цього всього процесу і цього сьогоднішнього заходу. Тому що, як я вже говорив, це не тільки Андрій Шептицький, не лише релігійний діяч. Це фігура, яку ми ще не встигли оцінити. Я надіюся, з часом ми її оцінимо. Це фігура, це постать, яка була однією із основних у державотворчих процесах у нас на Галичині і в кінцевому підсумку в Україні, що зараз нам, на жаль, таких лідерів дуже-дуже бракує. Тобто я ще раз вітаю вас всіх і вітаю учасників конференції від імені учнів школи, від імені батьків, від імені вчителів із сьогоднішнім все-таки цим заходом, і надіюсь, що він дасть свій результат.